Всім привіт, це Esh, я, про... я починаю грати флешку Dragon Dish. Давайте подивимося, що це за гра. Yes. В цій грі нам треба буде проходити левели, наприклад, як Війна один або, ну так. Сюди, де можна перейти. Тут можливо якось пропустити. Добре, пройду. Треба ось, ось так вбивати ворогів. Нажимати і все робиться. Війна, скільки вона ще буде пройдена? Монеток скільки. І тут апдейти, звичайно, є. Менюшка. Почала. Почали! Так. Раз. Два. Отакі от з двох ударів помирають. І щоб підняти їх, треба наж... е... підводити до них мишку. Отут і перезаряджається. Так. Ой, ні. Так. Дуже швидко проходимо, тут тільки перший рівень. Треба буде прокачувати е, снаряди і все остальне. Ну, не треба, щоб вони дійшли до цього. Тут я бачу печеньки одні. Ой, я не підняв. Добре, двісті п'ять і на золото. Ото апдейтс. Так, прокачуємо. Прокачали. двісті шістдесят майже. Давайте ще раз. Все, більше ні на що не хватає. Проходимо знову, проходимо другий рівень. Ой, я так поняв. О, у мене щось оце появилось. А, то воно коштує. А. Я понакупляв, я не знав, що таке є.
А. Ага. двісті сорок п'ять монеток. Знову updates. Cookies. Що означає cookies?
Печення.
Cookies. Так, cookies. Що дає cookies? Що дає печенько? Ем... Так поняв. Круто виглядає. Cookies. Breakfast of Champions.
Сніданок чемпіонів.
Так. Купляємо. Не знаю, що буде далі. Три. Так, так. Війна три. На бронзу! Вб'ю тих, хто то зробив. Так, давай, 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 давай! Ой, хватит же тим кидати. Так, на золото? Тільки подумай на золото. Ура! На золото! Так. Так, п'ятдесят п'ять монеток. сто дев'яносто давайте. двісті тридцять п'ять? Да, я не уявляю. двісті п'ять. А чому вони? Вони що, недоступні? Ну добре. Ще раз куплю, ще раз куплю. Так, цього хватає. Я не розумію. Що дають ті кукіси? А наші ті печеньки? Ой, людяне появилось. Я так поняв, що то щось дуже суперкруте. Я перевірю. А, воно зупиняє, я зрозумів. Ай, блін! Нафіга я то робив? Ой, нафіга я то робив? Я всі магнуми. Ну, не магнуми.
Блін. А, вони жруть мої печеньки! Вони жруть печеньки! Вони жруть печеньки мої! Печеньки, мої печеньки! Печеньки, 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 печеньки. А, мої печеньки такі. Відні печеньки. Мої печеньки. Я так поняв, вже все зрозумів. Вот тут печеньки мої. Мої печеньки. Я вас любив. І буду любити весь час. Не жерти мої печеньки. Ну! Мої печеньки не жерти, не жерти! Все. Так, я не буду. Багато печеньок з'їла. Спочатку. Я буду, не буду. В мене не будуть крати печеньки. Ми постоїмо за печеньки. Давай! О боже, мої печеньки! Давай, вбивай! Все. Ми померли. Будемо чести його. Да. Ми, здається, ту війну ніколи не пройдемо. Давайте другий пройдемо. Ми на, срі... Ми на бронзу його пройшли. Пройдемо на золото. Давай. Давай. Давай! Давай! Не жри мої печенька.
Давай, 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 давай! Почекайте. Отак, краще. Треба було зразу так зробити. О, ми виграли! Ура! Блін, треба було зразу виключити музику. Угу, так, так, так. чотириста сорок п'ять, багато. Updates. А що це означає? Achievements. А, всі achievements. Ой, вибачте. Так. Cookies, так поняв, скільки вони жруть. Та ні, ні, все-таки cookies мені треба. Х- Ні, не хватає. Чи то? Що краще? То чи то? То чи то? Хм, скільки вони кукісів будуть жрати? Grandma's Extra. Ні, давайте це прокачаємо, а потім вже це. Да, дорого коштують ті кукіси. Давайте пройдемо цю війну. Треба охороняти печенька. Ну, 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 вбив його. М. Ми на срібло прийшли. Ні, я не согласен з тим рівнем. Переходимо. Давай, давай, переможеш. Ну.
Так. А! Та блін, ну що за фігня? Йо-моє. Вони не дають за то гроші. Офігеть, я просто без... Коли ми вас пройдемо? Блін, мене нема. Йо-моє! Що знов пройти? О, боже, не розумію. Добре, мене вже нервує. А, на що ми споч... Я спочатку грав, вже думаю, що граємо той самий рівень. Ура! Хоч той пройшли. Який то рівень? Треба війну вже чотири пройти. Я так зробив, треба куки скупити. І ще хватає триста. Купити суперський, то, то вот, давайте це зробимо. І ще дев'яносто п'ять, ні на що не хватає. Так, ну думаю, на цьому я прощаюсь. Ставте лайки, підписуйтесь. Па-па!